Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся, давайте побалакаємо. Як ви вже знаєте, зараз молодик, і ми побалакаємо про наше здоров'я та самопочуття якраз під час молодика. Молодик – це час благодатний для всіх починань та оновлень. Розпочніть якусь справу при молодому місяці та продовжуйте нею займатися на протязі всього місячного місяця. Результат буде відмінним. Старайтеся створити комфорт та уют в домі. Бо ж позитивна енергетика молодого місяця саме допомагає в таких діях. Молодий місяць – символ народження та розвитку. Цей час ідеально підходить для планування та початку справ. Спробуйте займатися спортом, а ні, то хоч руханку вранці почніть робити, почніть ремонт будинку, ремонтуйте автомобіль. Або ж просто покличте друзів в гості. До речі, якщо будете приймати гостей, готуйте <laughs> вдвічі більше закусок, ніж зазвичай, тому що в дні молодого місяця апетит звірячий. На протязі місячного місяця людина проживає неначе все своє життя. От саме молодик – це нібито народження. Це перші місячні дні людина ніби немовлятко. Нам хочеться покою, комфорту, уваги, ніжності, захисту та любові. А іще хочеться манної кашки та тепленького молочка і полежати, щоб ніхто нас не чіпав. А з кожним місячним днем енергія людини прибуває, місяць росте і людина стає більш впевнена у собі, появляється сила і фізична, і душевна, появляється життєва енергія, життєві сили, хочеться вже щось робити, творити, і так енергія генерується і набуває аж до повні. І саме тому всі важливі справи треба зробити саме на ростущий місяць. Усі починання мають бути на ростущий місяць, усі енергоємкі важливі діла на ростущий місяць. На ростущий місяць робимо все те, що росте, прибуває, підсилюється, накопичується, утілюється в життя. Отакі міроприємства треба робити людині саме на ростущий місяць. На ростущий місяць починаємо профілактичне лікування для оздоровлення. Це масажі, гідромасажі, лікувальні та розслабляючі ванни. Можна розпочинати прийом вітамінів із мікроелементами. І приймайте їх місяць і відчуєте чудовий результат. Відносно до пори року, завжди природа має нас чим підтримати. Навколо нас безліч рослин, які стануть помічниками у всіх життєвих випадках, щоб полікувати нас чи профілактично оздоровити.
Ось саме зараз появляються самі перші лікарські рослинки. Це пшінка, а ще зветься вона чистяк, от весняний. А потім буде крапивка, а потім буде кульбабка, і все це дуже корисно. От, пшінку весняну застосовують як вітамінний засіб, як протизапальний, сечогінний, послаблюючий, відхаркуючий, такий ранозагоюючий, от, і легкопроносний, і кровоочисний засіб. І з неї можна робити салати. Також її можна вживати у борщик замість щавлю. Правда, треба трошки додати кислоти. От. І я зазвичай, мало того, що роблю салат і борщ, я її ще й заморожую. Я роблю і в зрази додаю, і в борщик додаю, і кругом куди можна тільки, тому що там такий набір вітамінів і мікроелементів, ціла таблиця Менделєєва. Далі піде крапивка. Це дуже гарний лікарський засіб для того, щоб покращити нашу кров. А загалом знати про те, що нам корисно, дуже необхідно. Вивчати своє власне тіло просто необхідно. На це існує багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до тих процесів, які відбуваються в нашому організмі, розуміти, що і як функціонує. А по-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох проблем зі здоров'ям. І потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, як його правильно кормити, підтримувати, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі недуги. От. Притримуючись деяких правил, які відносяться до того чи іншого періоду перебування місяця в зодіакальних знаках, можна навчитися управляти своїм організмом, можна знати свій організм. Знайомтеся з собою, знайомтеся з собою, знайомтеся із своїми біоритмами, знайомтеся із своїми вподобаннями, бажаннями, мріями, знайомтеся з собою. Це так цікаво і так корисно. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.